Понімаєте? Не по ділам, не по ділам. Пропала від вас на чотири години. У мене була одна клієнтка, але поки я добралась туди, поки назад не знімала сторіс і випала й на чотири години. Зробили красивейший манікюрчик. Я, як завжди, його не сфоткала. Ну, все як є. Біжу зараз на пошту. Мені треба забрати дві посилки, які мене чекають вже там щось е, часу, як я була в Одесі. І буду їхати додому, а на вечір знову повернусь на роботу. Приїхала я додому вже, нарешті. Я, до речі, сьогодні не фарбувалась, треба буде трошечки брови собі підмалювати. Е, буду їсти сирок, фрукти і чайок. Давно я собі не робила. У нас вдома майже постійно є, Владі купує. То зараз я собі замішаю таку вкусняшечку. Я люблю до чаю взагалі. Е, додаю, буду додавати банан, буду додавати ківі і ще добавлю ось такий йогурт. Все дома було, то нормально. А, тут якраз мені поїсти, то я вже весь висипаю. Нормально. Так, бананасик ріжемо сюди. І ківі зараз почистю. Супер. Щоб якісь ягоди зараз додати, але не літо, то вибачайте, ягод немає. Хотілося б, ну як, є лохина, але вона така зараз дорога. Дівчатка, у мене сьогодні такий крутий магазин на рекомендації з дуже доступними цінами на білизну. Взяла собі ось такий комплект топ і трусики в рубчик з дуже крутої тканини. У мене такий комплект вже не перший, точно не останній. Тканина дуже гарно тягнеться, дуже гарно носиться. І є чашечки, їх, до речі, можна виймати, кому як зручно носити. До речі, ціна двісті вісімдесят гривень, а при покупці від двох штук ще й діє знижка. Доступний в багатьох кольорах і є в більших розмірах. І це просто найнеобхідніша річ на весну. Колготки двісті десять ден з ефектом голої ніжки. Виглядають як звичайні капронки, але за рахунок бежевої підкладки вони будуть вас зігрівати. Вони йдуть грубші і тепленькі. Зараз тепер на весну можна і сукні вдягати. Якщо чесно, я переживала, що вони будуть якогось там зеленого кольору, але ви самі бачите, наскільки максимально натурально виглядають. Ніби то звичайні капронки дійсно.
А вони йдуть грубші і тепліші. А ще я обрала собі ось такий три де топ в бежевому кольорі. Він дуже-дуже зручний, дуже гарно сидить. І в магазинчику мені ще підібрали трусики в такому ж кольорі, просто ідеальний комплект, тільки погляньте. І, до речі, така сама тканинка. Тут ось такі красивезні є вставочки, дуже круто виглядають, дуже зручні і виходить гарний комплект. І, до речі, зараз в магазинчику ще діє акція. При покупці ось таких двох топів трусики вам будуть в подарунок. В магазинчику величезний вибір білизни для всієї родини. Не потрібно шукати на сторіночці товар, ви можете просто написати їм в Дірект свої параметри, і менеджер вам скине всю наявність на ваш розмір. До речі, у них на сайті, я вам скину ось тут ще посиланнячко, ви можете оформити замовлення з безкоштовною доставочкою на пункт видачі «Розетка». І ще й зекономити на доставці, що дуже зручно. Магазинчик працює офіційно, відправка в день замовлення дуже швидко, є накладений платіж без предоплати, є обмін і є повернення, тому можете не переживати і на сто відсотків довіряти. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити, і, до речі, за моїм промокодом ви отримуєте знижку п'ятдесят гривень на будь-яке замовлення. Промокод діє два дні, тому поспішіть замовити.
Хотіли його поставити, а він не помістився там стінка.
Коротше, я хочу відкрити посилку. Це якось вночі.
На стінку
А де воно відкривається? <laughs> Закривається якось дивно. Коротше, якось вночі сиділа в телефоні, не лягала спати і побачила, що знижки на сайті. Ну і в мене сразу же з карточки скількись там списалося.
У мене сьогодні теж.
<laughs> Я не знаю, я сиділа, я вже лягала, мала спати. І побачила, блін, ці лаки. Ну, надо воно мені було. Брала наугад.
Та продайте його.
Коротше, щось тут має бути. Щас відкриємо, подивимося.
Отож, треба виставити, дати пояснення.
Я не знаю, на O L X я виставляю. А чого ні, якщо він вам не потрібен?
Ну, да. У нас там бачив, як він привезе наш, прям додому наш телевізор.
А як це взагалі воно відкривається? Странна якась коробка.
Ми це можемо фотографії. Все одно там не поставити. Так, а на карту. На рахунок. Ага.
Дивіться, скільки я набрала. У мене колись були ці лаки, і вони хороші.
А я йшла?
Але зараз подивимося, чи в мене буде сходитися з моєю палітрою. Бо я тако, знаєте, понабирала і не знала, які тут.
Я Як там мама?
О, вже без голосу.
Я, коротше, йшла, а директриса така: діточки, тільки без глупості.
Вже без голосу. Ага. А так, ну, а так ну, нормально лікується, вже була друга хімія в неї.
Перуку.
Бляха, оце взяла фрізу.
Е, Ну, взяли їй, купили перук
Погано?
Да.
і там такий, типу, волосами.
Я ж синю брала, чого вона чорна?
Вона ото ходить, так і нормально.
Тут таке, що раз рубанеш і півпальця не стане.
А що кажуть е, е, лікарі? Типа ще чотири і вже все?
Це подарок такий.
Е, Ще чотири хімії, потім операція, а потім ще хімії сказали.
Нормально. Червоні, рожеві понабирала.
Потім вже ну, десь рік десь ще точно лікувати хімію, місяців дев'ять ось так.
Отакий якийсь лак взяла перший раз. Не знаю, зараз подивимося, що воно таке.
Тому що
А що з перукою, який колір?
А, ну такий, такий прикольний, е, такий. А,